А скажіть, будь ласка, як називається ваша команда?
Сині.
Як?
Сині.
Сині? Ну, молодці. Добре. Хорошо. А тепер скажіть, будь ласка, як називається моя станція? Хто знає? Вам казали? Правила для життя. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте таку ігру, в якій, ну, нема правил? Яка? Ну так, там є правила, там є правила. Закрити очі, не показуватися. А хто любить футбол?
Я!
А якщо ви візьмете м'яч, підете на стадіон і будете грати і руками, і ногами, то в одні ворота гол заб'єте, то в інші. Що скаже суддя?
Штрафной.
Правильно, карточку червону покаже і скаже: «Вийдіть з стадіону», так? У нас у житті нас оточують правила різні. Якщо ви їдете в машині, на велосипеді, переходите дорогу, які це правила?
Дорожнього движения.
Правильно. Є такі правила. Треба їх виконувати?
Так.
На червоне світло йти, на зелене стояти?
Ні.
Ні? Отакі ви уважні?
Стояти, на зелене йти.
Молодці, правильно. А ще є правила, які бережуть нас від пожежі. Як вони називаються?
Пожарна машина.
Ні, машина потрібна, пожежна, якщо вже є пожежа, а так протипожежні правила. Так? У школі, вдома, в дитячому садочку, у транспорті є правила поведінки? Є. В школі ви можете гратися іграшками, ходити по класу. Ні? Тобто є заборона ще, так? А є правила спілкування один з одним? Є. А ви знаєте, що є правило, яке саме головне, і називається воно золоте, тому що дуже головне. А звучить: отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть і ви їм. Ви хочете, щоб вас любили?
Так.
Ви хочете, щоб вам допомагали?
Так.
Ви хочете, щоб не дразнили?
Так.
Не били?
Так.
Не рвали вам книжки, зошити, одежу?
Так.
І щоб з вами дружили, хочете?
Так.
Тоді робіть це. І ви знаєте, у нас в країні буде і порядок, і злагода, і буде все добре. Так? А тепер скажіть, будь ласка, хто знає машину краще, щоб полагодити, шофер чи той, хто її зробив, конструктор? Хто краще знає? Правильно, він її своїми ручками склав, він і знає те, що там може бути не так. Правильно, і є правила. Бензин хороший заправити треба. Правильно, масло хороше і виконувати правила якого руху?
Дорожньому. Правильно, тоді машини будуть цілі й здорові. Так от, дітки, ми діти Божі, нас Господь Бог створив, і Він знає, які правила треба нам знати, щоб жити щасливо, здорове і веселі були. Це правило називається 10 заповідей. І якщо ми будемо виконувати 10 заповідей і золоте правило чинити людям так, як хотілося, щоб нам чинили, так? То вся наша країна буде змінена на краще. А тепер скажіть девіз країни змін який? Девіз країни змін. Змінюй себе, змінюй країну. А ну давайте разом всі. Голосно на раз, два, три. Раз, два, три.
Три!
Змінюй себе, змінюй країну. Молодці. А тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Автогонки». Іди, пішли, ми там на старт станемо, а у мене буде фініш.
А что
До мене?
Ні, вони ще тут у країні змін. Щас вони не всі. Правила життя ще.
Отуто. Света, отуто.
Добігли трошки.
А п'ята ж там.
Так, дітки, розказую правила. Ставайте всі за паличку. Ви всі машини. Можете, ну, тут собі так пригадати, бо так зробити, хто яка машина. Я якби була машиною, я була кабріолет. Я так і буду. Ви також, хто Ауді, хто БМВ, придумали? Придумали.
Я лошадка, я лошадка.
Хорошо, хай буде лошадка. Я показую вам правила, розповідаю. Я стою там на фініші. Коли я махаю паличкою, ви починаєте бігти. А потім, слухайте, увага, буде свисток і знак стоп. Ви повинні зупинитися і завмерти. А Наташа, вона буде слідкувати. Хто не завмер і не став після свистка і знаку стоп, то знаєте, що буде? То це ви перейшли дорогу на червоне світло. І вам повинно вернутися на старт. І знову бігти вже не від ціля, а до свистка. Добре? Так, я вам покажу. А зараз ми заведемо наші машинки. Так, дивіться. Всі машини готові. Давайте ми трошечки так розімнемося. Колесики, колесики, и красивый руль. Дворники работают, водиться будут. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расписание. Поехали вперед! А тепер швиденько розігрілися. Колесики, колесики, и красивый руль. Дворники работают, водиться будут. Далі що у нас було? Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали вперед! Я пішла. Увага.
Внимание! Ты готов?
Так, на старт.
На паузу.
На старт.
Замерли, замерли всі. Ну всі замерли, Света, всі замерли. Усі.
Так, добре, тоді. Можна я буду з одним стартом? Не встигаю, ви так швидко бігаєте.
Надо було далі.
Я не встигла вам старт. Так, так. На свисток біжите, на стоп зупиняєтесь. Добре? Увага, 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 назад. Хто біг? Наташа, хто біг? Ну ладно, побачимо, так? Добре. Всі зрозуміли?
Так!
Якщо виконуємо правила життя, 10 заповідей, золоте правило, і все, слухаємося батьків, то наша країна буде яка?
Гарна!
Щаслива, весела, здорова і мирна. Все. Так, слідуюча станція, будь ласка, переходьте, називається «Будьте здорові, будь здорові».